Без серйозної підготовки до важливої зустрічі неможливо отримати необхідний результат. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Бо у нас сьогодні понеділок, 20 жовтня. І в програмі «Злий понеділок» ми поговоримо про ту атмосферу, я би так це назвав, зустрічі Трампа і Зеленського. Вчора, ну, з'явилася інформація, ну, перш за все у Financial Times, потім інші західні, ну, в першу чергу американські ЗМІ, почали повідомляти про ту атмосферу, яка була на зустрічі. Джерела повідомили, що насправді все було гірше значно, ніж раніше писали про цю зустріч. Раніше писали, що зустріч ну була така достатньо напружена, неспокійна, що Трамп там достатньо жорстко себе поводив і були підвищені тони, хоча і не дійшло до такого скандалу, як це було під час зустрічі Зеленського і Трампа 28 лютого. У овальному кабінеті, ця, пам'ятаєте, зустріч, вона запам'яталася всім. І от тепер фактично стало зрозуміло, що не так воно було оптимістично, ну, в лапках, як писали раніше про цю зустріч 17 жовтня у п'ятницю. Отже, Трамп не тільки там підвищив тон, а навіть, як пишуть, вдавався до нормативної лексики. І, ну, дуже добре насправді, що не закінчилося таким серйозним скандалом. Але там інше, на що всі звернули увагу, що зараз всі обговорюють, що ніби Трамп давив на Володимира Зеленського, щоб він віддав, ну віддав, знову ж беру в лапки, ті території у Донбасі, які контролює Збройні Сили України. Насправді, ну, це достатньо серйозна така, я би сказав, ситуація, і як дійсно цей факт, якщо він мав місце, хоча Трамп в неділю вже заперечив, відповідаючи журналістам, що він не давив на Зеленського, що ніби, як і раніше була його там офіційна позиція, треба зупинити війну, треба підписувати угоду, треба зустрічатися з Путіним. Він сам домовився зустрічатися з Путіним там протягом найближчих 2 тижнів. І ніби треба зафіксувати ті реалії, які є от на сьогоднішній день, що ніби мова не йде про те, що віддати потрібно Путіну весь Донбас. Ну і там також говорилося, що ніби Путін готовий вийти так, щоб російська армія вийшла із тих окупованих російською армією територій в Запорізькій, Херсонській областях. Ну, ситуація насправді для нас, ну, м'яко кажучи, не дуже приємна, якщо після телефонного дзвінка Путіна Трамп фактично на 180% змінив свою позицію. Я хочу нагадати, він раніше заявляв, що Україна може перемогти, що Росія паперовий тигр, і що треба так сідати і домовлятися, що він готовий надати крилаті ракети «Томагавк». Ну, фактично, він цього нам не надав, хоча і остаточно не відмовив.
Але так чи інакше, ну, важко уявити, що може тоді заявляти Трамп вже після особистої зустрічі Путіна і Трампа, якщо після телефонної розмови він на 180 градусів змінив свою позицію. Але я хотів би також ще звернути вашу увагу на те, що, ну, зараз не говориться, ми всі безумовно роздратовані за те, як Трамп міняє свою позицію, що він там заявляє, що він там вимагає. Але з іншого боку, ну, давайте будемо об'єктивними. Ця, як я вчора назвав, дипломатична в лапках перемога Путіна, і фактично ця перемога зірвала візит Зеленського, вона була не тільки тому, що є там суперпрофесіонали, які працюють в Росії, маю на увазі, займаються зовнішньою політикою, ну, це традиція давня, там і давні зв'язки, і є специфічне відношення Трампа до Путіна, але давайте знову ж, вкотре хочу сказати, це також є і наслідком некомпетентності і непрофесіоналізму командної влади, так, чинної влади в Україні у сфері зовнішньої політики. Я про це давно говорив, повторював. Багато людей вірить, що Зеленський добився великих успіхів у зовнішній політиці, вони навіть там пишуть, заявляють, так, в нас тут, от він себе не дуже добре, тут є в нас проблеми, він якісь робить тут дії, заяви, які не прийнятні, але от зато в нього є успіхи в зовнішній політиці. Ну, я хотів би просто вам те, що пояснити тим, хто, ну, напевне, той єдиний телемарафон навішав на вуха локшину, що Зеленський успішний дипломат. Всі, хочу ще раз підкреслити, всі ініціативи, які є успішними, вони були саме з подачі наших партнерів. Це Рамштайн, так, контактна група по підтримку України. Пам'ятаємо, це був Джо Байден, якого всі зараз критикують, і тодішній міністр оборони США Ллойд Остін. Це вони ініціювали і фактично організували цю групу, яку ми знаємо як Рамштайн. Коаліція охочих. Макрон, Франція, президент Франції, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, вони фактично все це тягнуть. І інші країни, Північна Європа. Тобто Володимир Зеленський, як президент України, він, безумовно, приїздив туди на всі ці ініціативи, на всі ці зустрічі, саміти, які організовували там європейське це політичне співтовариство, пам'ятаємо, тобто і на саміти Європейського Союзу запрошують Володимира Зеленського. Але питання в тому, що так, і це дуже добре, зараз сталося, що Європа і інтереси Європи, вони співпали з національними інтересами України. І це, ще раз хочу підкреслити, для нас це дуже добре, бо інакше було все би набагато гірше. Ну, а для прикладу, всі ініціативи, які були від Володимира Зеленського, його тих 5-6 менеджерів, тобто від представників чинної влади, які займаються зовнішньою політикою, що там, ну давайте нагадаємо формулу миру, пам'ятаємо, скільки було шуму, галасу, піару, безрезультатно. Нічим не завершилося.
Всі про неї забули, про цю формулу миру. Потім був план перемоги. Також пам'ятаємо, як з ним носився Володимир Зеленський, їздив, представляв, де той план перемоги. Всі про нього забули. І навіть більше того, от всі наслідки того скандалу 28 лютого, який був в Овальному кабінеті, коли посварилися, ну, сварилися, сперечалися Трамп і Зеленський, потім всі ці наслідки вирішували і мінімізували саме лідери європейських країн. Це також треба розуміти. І хочу ще раз нагадати, коли була зустріч Зеленського і лідерів європейських країн, там був Кір Стармер, Макрон, Урсула фон дер Ляєн, пам'ятаємо, так, і там, якщо не пам'ятаю, 8 було представників, і все тоді пройшло гладко, так, у присутності наших партнерів. А от коли зустрічаються один на один, тут вже є проблеми. Я хочу вкотре нагадати, я це вже декілька разів про це говорив, згадував. Та заява щодо Нобелівської премії, яку зробив Володимир Зеленський за 2 дні до рішення Нобелівського комітету про вручення премії миру, пам'ятаєте, так? Він сказав, що якщо Трамп припинить війну в Україні, як він це зробив на Близькому Сході, там, до речі, зараз на Близькому Сході також ситуація трохи напружена. Хоча Трамп і заявив, що ніби все дотримується угоди Хамас. Так от, коли тоді Володимир Зеленський заявив про це, ну це могло виглядати, що він говорить, що Трамп не заслужив зараз цю Нобелівську премію, це наші друзі в лапках в адміністрації президента могли так Трампу і наговорити на вуха, можливо, і Трамп сам так прийняв. Про це казав вже, що не думаю, що Трамп дуже був задоволений такою заявою. Я не знаю взагалі, навіщо було цю заяву робити. Тобто, оця емоційна політика у міжнародних відносинах, яку і далі, я бачу, продовжує Зеленський його команда, хоча час її вже давно завершився, вона вже вичерпала себе, от вони продовжують це робити. Я не знаю, вони цього не розуміють, не усвідомлюють, бо від таких якихось публічних заяв, таких емоційних заяв, так, ну, вже воно не працює. Я давно говорив, як тільки Трамп став президентом, що Трамп не буде нянчитись з Володимиром Зеленським, як це робив Байден, який не звертав уваги на там заяви, які деколи були, м'яко кажучи, ну, не дуже культурні. Я навіть більше то скажу, ну, там був такий тон певного і хамства. Тому з цим треба завершувати. Треба насправді залучати, вже вкотре про це говорю, до зовнішньої політики професіоналів-дипломатів, які є в Україні, які мають працювати. І, безумовно, треба шукати ті варіанти найсприятливіші, найоптимальніші щодо відновлення, я би так сказав, нормальних стосунків з Сполученими Штатами Америки. Ми бачимо, що все-таки стосунки не є тими. Ну, я про це давно говорив, що в нас, на жаль, так сталося, що тепер стосунки, ну і раніше ще з імпічменту, перша каденція Трампа, вони зіпсувалися між Трампом і Зеленським, але треба якось намагатися співпрацю ці всі негативні моменти нівелювати. Отже, тепер давайте почекаємо, чим завершиться та зустріч Трампа і Путіна в Будапешті.
Так, тактично Путін виграв, але стратегічно Україна все ще може виграти. І треба розуміти, що треба робити реальні зміни всередині країни, бо треба об'єднувати країну і розуміти, що саме кращою гарантією безпеки зараз майбутнього України це є внутрішнє об'єднання України і, безумовно, підтримка наших партнерів Європи. І добре, що ця підтримка зараз є, і вона, до речі, якраз чітко була зрозуміла і продемонстрована в тому пості, так, який написав канцлер Фрідріх Мерц. От про це сьогодні я хочу поговорити у програмі «Злий понеділок». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Допомагайте. Давайте обміняємося думками. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!